Зав'язки були з тканини, але ну, найбільш зручніші шнурок зв'язаний з ниток. Беремо багато ниток, гачок і в'яжемо звичайний ланцюжок. Закрутили і вперед. Ниток можна брати більше, щоб він був грубшим, ще міцнішим. У нас виходить такий от шнурок. Він має бути довжиною метр, метр двадцять, таких треба зв'язати два, тому що це є одна частина спіднички, це є фрагмент. І тут уявляємо візуально, що ще один. Прикріплюємо на середині. Пришиваємо міцно декілька разів. Цим шнурочком буде стягуватися спідниця на талії. Зазвичай використовувалися саме шнурки, рідко були гудзики, гачки. А на шнурку літники, андараки, ну так звані спідниці були, тому що е, їх можна було регулювати по розміру. Чи людина поправлялась, чи худла, чи так само, коли жінка була вагітна, і за допомогою цього шнурка можна було собі регулювати ширину на талії. Оце виглядало ось так. Брались на талію, чи перемотували назад і вперед. Все, і зав'язували. Розріз мав бути напереді, посередині, тому що зверху на таку спідничку надівалась запаска, фар... ну, або фартух, і таким чином прикривала оцей розріз. А тут, якщо була людина а, повніша, роздвигалась і навпаки стягувалась, коли людина худіша.